Вітаю на каналі «У гостях у Тані». Сьогодні неділя. Хочу всіх відразу привітати з Днем працівників освіти, побажати кожному здоров'я міцного, тому що кожен починався з учителя. Тому здоров'я нашим вчителям, нашим наставникам, всім, хто причетний до цієї непростої, нелегкої професії. У нас йдуть дощики, а на городі роботи повно, тому що, як бачите, я показую, що у нас ми вже вирвали все, всі палки, всі помідори прибрали, які померзли, стебла, кое-де лежать плоди, які не зірвали, зелені. Але ви знаєте, зараз роботи ще більше, мабуть, ніж навесні, тому що треба підготувати ділянки до наступного врожаю. У мене оце полуниця стара, я хочу її вирвати, вибрати. Там у мене ще накриті помідори від заморозків, я їх накрила, вони потихеньку спіють. А далі теж там треба все прибирати, все вигрібати, треба землю підгодовувати на наступний рік. Тому більше фосфору, більше калію для цього потрібно. Тобто роботи повно, повнюсінько. Не всі ще викопані у мене жоржини, ось померзли. Але ви знаєте, зараз немає сенсу залишатися в будівлі, тому що я проживаю на Чернігівщині. Хто слідкує за новинами, знає про те, що у нас дуже катастрофічна ситуація з електроенергією, електропостачанням. Світла в нас постійно немає, світло виключають, включають на дуже короткий час. І так майже вся Чернігівщина. Не знаю, як там у великих містах, а у нас уже третю добу були такі попередня доба, і за цим була доба, що взагалі було тільки 3 години світло, повністю були без світла. Зараз почали потрошечку включати, тому весь світовий день ми знаходимося на вулиці і працюємо разом із чоловіком, тим паче, що роботи досить таки багато. Сьогодні в мене було у планах обробити ще раз калієм троянди, готувати їх до зими, але так як іде зараз дощ, то буду це робити пізніше. Взагалі, для того, щоб краще перезимували троянди, то їх потрібно їм дати більше калію. І під корінь, і по листу. Під корінь у мене калій маг, тому що магній і калій дуже Потрібно, щоб троянди перезимували, не так змерзли стебла, ті одерев'яніли, які нові пустили паростки, і по листу, і так само фосфор треба, то монофосфат калію також можна обробляти по листу і замульчовувати, тобто під корінь, а потім загрібати землею або мульчувати. Отже, робота є. Троянди у мене в цьому році, як я не намагалася їх і скільки разів, багато разів регулярно обробляла, але, як бачите, чорна п'ятнистість все-таки на весну їх накрила. Ось вони такі, листя падає і чорні п'ятна. Продовжує ще квітувати дельфініуми мої. Ось такі у мене є, їх декілька сортів. Я не показувала вам, не знімала відео про квіти в цьому році. Ось такий дельфініум, але це вітри і зламалось стебельце. А так взагалі дельфінів у мене багато, теж їх треба підгодовувати.